Доброго дня, вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. І сьогодні мова піде про схему обробітку від шкідників і хвороб, взагалі полуниці, якою я користуюся. Якими препаратами я користуюся, що я використовую. Ну, поки що, як ви бачите, результат у мене непоганий. І полуничка і взиму прийшла прекрасно, і на весну вона, здається, перезимувала. Єдине, що зайти в неї ми ще не можемо, чистити ми її ще не будемо. Я не думаю, що шкідники прям вилізуть і в ту минуту почнуть її прям дотла з'їдати. Тому не поспішайте, все буде добре, може, в когось уже й висохло. У нас міжряддя воно аж виблискує ще. Хоча сьогодні у нас температура там уже 20 градусів сягає. Я знаю, що це воно, звичайно, швидко висохне. Ну, поки що в мене є дослідна ділянка.
І ця дослідна ділянка знаходиться в нашій неопалювальній теплиці у вигляді саджанців полуниці, які, звичайно, ростуть у більш теплих умовах. Тому на них ми почали працювати за схемою підживлення і за схемою обробітку, які після чищення будемо використовувати і впроваджувати і на основній ділянці із полуницею. Чомусь мені припала до душі схема, яку використовує і рекомендує фірма Сингента з її препаратами, які на всі випадки життя. Отак вони мені сподобались. Препарати робочі, працюють, трошки дороговаті, але я бачу результати, через те так і працюю. Отже, починаємо спочатку. Препарат номер 1, зразу після чищення полунички ми використовуємо Ridomil Gold R. Має в своєму складі металоксил і хлорокис міді. Ridomil Gold R підсушує ранки після чищення і не дає проникати грибкам всередину рослин. Працює при температурі 12-24 градуси. За декілька днів проводимо обробку від шкідників інсектицидом Актелік. Ним можна обробляти від температури плюс 10 градусів.
В подальшому температура піднімається, вегетація продовжується і починає павутинний та сонячний кліщ свою роботу. В такому випадку починаємо оброблювати препаратом Вертімек. Норма його витрати 10 мл на 5 літрів води. Одночасно в баковій суміші використовую препарат Хорус, який попереджує борошнисту росу, білу й буру плямистості, сіру гниль. Срок очікування цього препарату на полуниці 7 діб. Він не боїться низьких температур, але це не означає, що він не працює при більш вищих температурах. А норми витрати його до цвітіння і після цвітіння абсолютно різні, тому треба дивитися інструкцію.
Починається період активного цвітіння, і в цей час активізується сира гниль ягід, яка через тичинки проростає в плід. Це дуже відомий препарат, який є достатньо безпечним. Срок очікування на полуниці лише 7 діб. Він дуже добре справляється з більшістю гнилей на полуниці. І обробляти ним можна під час цвітіння і після масового цвітіння. А от в період, коли ягідки починають достигати і масово достигають, ми не користуємося жодними хімічними препаратами. За потреби лише тільки біопрепаратами, про які я розповідала в попередньому відео, посилання на яке я залишу в описі і в першому коментарі.
Також дуже рекомендую, щоб у вас були в вашому арсеналі такі препарати, які містять амінокислоти, які рослинам дуже-дуже допомагають у їхньому розвитку. Вони виводять їх з різних стресів. Це в мене ізабіон від Сингента, а також
аміно, також антистресант для кореневого та позакореневого підживлення.
А тепер детальніше про ізабіон. Він стимулює утворення квіткових бруньок, запобігає обсипанню квіток плодів, особливо за несприятливих погодних умов, підвищує фертильність пилку, природні стреси, низькі температури, приморозки, посуха повітряна і ґрунтова, град, сонячні опіки також допомагає рослині відновитися або забезпечує однорідність плодів, інтенсивне забарвлення, підвищує вміст цукру, вітамінів, швидке відновлення, особливо в бакових сумішах з мікроелементами, посилює ефективність системних фунгіцидів та інсектицидів завдяки швидкому проникненню в рослину. Чудовий. Це амінокислоти, які буквально витягують рослину із того світу, як я вже казала. Бачите, до речі, це біопрепарат. Ось ця схема, якою я зазвичай працюю. Фірма Сингента розробила в деталях. Червоним позначено інсектициди, синім фунгіциди, і, ну, жовтеньким це у нас ізабіон позначений. Можете користуватися, можете зробити собі скріншот і використовувати ці препарати. Ними, ви бачите, ось, наприклад, хорус. Ним можна користуватися протягом, відколи він зійшов, відколи рослинка почала відростати і аж до початку цвітіння. Бачите, весь оцей період. Весь період, декілька разів ним можна користуватися. Свіч ми використовуємо початок цвітіння і початок аж до починає ягідка з'являтися. Ну і так далі. Як ви бачите, оце, якщо такий довгий рядочок, оце на протязі цього всього періоду можна використовувати. Те саме з вертімеком ми можемо використовувати на початку вегетації і аж до самого цвітіння. Актелік трохи раніше, до цвітіння треба припинити його використання.
Ну, це такі справи. Після плодоношення, бачите, ось плодоношення відійшло, і починається новий, немовби, етап у розвитку самої полунички. Коли ми зрізаємо повністю лист і немовби її повертаємо назад у весну. І користуємося тими ж самими препаратами за тою самою схемою, якою користувалися і раніше, в той чи іншій мірі. Бачимо, що появляється, щоб не було хвороб, щоб не було шкідників, продовжуємо доглядати за полуничкою і в подальшому, аж до самої пізньої осені. Лише тоді ви побачите результат і отримаєте задоволення від вашої праці.
Ну і, звичайно, під час кожної обробки обов'язково ми додаємо або адювант, або прилипач. Прилипач ми додаємо зазвичай тоді, коли користуємося інсектицидом, а адювант тоді, коли фунгіцидом. Чому прилипач краще? От на мою думку. Та й взагалі я ж читала про це. Через те, що прилипач, він, ну, немов би склеює, заважає комахам рухатися. Заважає їм рухати, немов би їх приклеює, бо він прилипач, він приклеює отруту до самої рослини. А от адювант – це той, хто розсікає поверхневий натяг води і дає можливість фунгіциду краще проникнути всередину рослинки. Тому використовуємо і те, і те. І є фірми Сингента, є також і ці препарати. Хоча, в принципі, значення вони не мають. Головне просто, ну, прилипач купити. Не користуйтеся галою, це не воно. Не користуйтеся милом. Колись і я користувалась, додаючи, там, наприклад, якийсь миючий засіб. Ні, це не воно. <laughs> Це взагалі не те. Всім задоволення від вашої роботи. Старалася зробити відео інформативним. Препарати.